Всім привіт! Мене звати Вікторія Білик, і ви потрапили на мій осінній влог. Насправді це мій перший влог, і я трошки хвилююсь, але давайте зробимо це разом, затишно і по-домашньому. Так, я знаю, що більше половини осені вже пройшла, всі думають про Різдво, гірлянди, какао. Але якщо чесно, зараз саме той момент, коли осінь схожа на осінь. Листя жовте, повітря свіже, хочеться вдягнути светр, а не рятуватись від спеки. Тому, вважаю, це і є правильний час для осіннього настрою. Кс-кс-кс. Боже. Здається, Львів – це місто, що створене для осені. Кожна вулиця, кожна крамничка як декорація до фільму. Львів'яни точно знають, як створити атмосферу. І я вирішила, якщо вже осінь така красива назовні, треба зробити її такою ж вдома. Тим паче, це дуже легко зробити. Треба всього лиш назбирати трохи осіннього листя в парку і запалити свічки. Зараз, мабуть, один з останніх теплих днів, тому я вдягла свій плащик. Він дуже теплий, дуже красивий. І йду в дуже красиву книгарню за свічками.
Ще хочу показати вам невеличкий шматочок мого балкону. <laughs> Я тут організувала собі невеличкий городик. Треба прибирати всі ці кущі, хоча вони героїчно стоять, квітнуть, дають плоди, хоча вже дуже холодно для них, особливо вночі. Минулого року я заносила їх в дім, прямо з землею, і вони давали ще помідори аж до середини <laughs> грудня. Цього року я хочу закрити сезон одразу. <laughs> Тому зараз буду обрізати гілочки з помідорками, з плодами. І спробую занести просто їх в хату на дозрівання. Мама каже, що так робила бабуся в селі. Ну, подивимось, що з того вийде. Трохи наливається кольором, і от тут ще повідвалювалися трошки. Чат GPT сказав, що треба поруч поставити яблуко чи банан, воно там щось виділяє, і вони будуть швидше дозрівати. Ну, прикольно. Зараз будемо збиратись в гості. Буду фарбуватись. Хочеш гуляти в під'їзді? Так.
Да.
І, звісно, яка осінь без яблучного пирога. Маю дуже цікавий рецепт, але він реально створює відчуття дому.
Ми надто часто живемо наперед, готуємось до свят, до літа, до кращого моменту. Але, можливо, щастя – це не чекати, а дозволити собі насолоджуватись тим, що є зараз. Бо саме в таких дрібницях аромат пирога, шелест листя, теплий чай є справжня осінь.